Як швидко набрати команду за рік та за рік вийти на дохід більше 10 тисяч доларів? Напевно, це питання нас бентежить кожного. Як швидко набрати команду та за рік вийти на дохід більше 10 тисяч доларів? Ми вже це питання піднімали, ми вже розглядали, але ще раз повторюся, наведу просто реальні цифри з реальними результатами, які можна зробити. Якщо кожен з нас буде запрошувати приєднатися до компанії одну людину в місяць, тобто кожен з нас навчиться запрошувати одну людину в місяць і навчить це робити тих людей, які приєдналися до нашої команди, то у нас за 12 місяців в команді у цілій структурі буде 4096 партнерів. Одна людина в місяць, яку приводить кожен член команди. Це не важко зробити, не важко навчити. Воно дасть дуже крутий результат за 12 місяців. Що ми порахуємо? 4096 партнерів. Хай буде, ми поділимо цю суму, так, на 2000. Візьмемо 2500 партнерів. От це 3 Star Ambassador, це є 2500 партнерів. 1250 в правій нозі, 1250 в лівій. Це дохід 18 400 доларів в місяць і більше. Тут не враховані бонуси. Одна людина в місяць. Якщо ви приведете і навчите це робити інших. Отакий результат можна мати. Навіть якщо ми половину зробимо, так, 400 людей в місяць, 400 людей в рік, якщо долучиться до команди, це ви вийдете на зарплату амбасадора, це приблизно з бонусами вам получиться 10 тисяч доларів. Ось таке от, здається, невелике зусилля, але може дати вам такі серйозні результати. Реально, реально. Тому давайте поставимо цілі робити дзвіночки і запрошувати одну людину в місяць і навчити це робити своїх партнерів, тих людей, які приходять до вас в команду.